Ісусе, впусти мене в Царство Небесне.
Відійди від мене, я не знаю тебе.
Чому? Я ж скільки всього зробила для дітей, доглядала, годувала їх, ночами не досипала, все робила для них, нічого поганого не робила.
Подивись на свій одяг, він брудний у тебе.
А й справді брудний. Ісусе, впусти мене в Царство Небесне.
Відійди від мене, я тебе не знаю.
Чому? Я ж домогосподиня, вдома прибираю, їсти готую, посуд мию, в церкві служу, стільки добрих діл зробила.
Подивись, твій одяг брудний.
А й справді брудний.
Ісусе, впусти мене в Царство Небесне.
Не знаю я тебе, йди геть.
Як це йди геть? Я освічена людина, в мене дипломи, грамоти, медалі.
Подивись, одяг у тебе брудний.
Брудний?
Ісусе, пусти мене в Царство Небесне.
Відійди від мене, я не знаю тебе.
Відійди? Не знаю, ну чому? Чому? Я ж в церкву ходила, я молилася, я читала слово. Чому?
Твій одяг є брудним, подивись на нього.
Мій одяг брудний? Справді.
Ісусе, впусти мене в Царство Небесне.
Я не знаю тебе, йди геть.
В смислі? Я ж тренер, я людям допомагаю, дітей на змагання вожу, багато зубів повибивали ми.
Подивись на свій одяг, він брудним є у тебе.
Одяг у мене? А справ.
Ісусе, пусти мене в Царство Небесне.
Я не знаю тебе, йди геть.
Ну чому так? У мене ж була така крута машина. Я підвозив всі, на ній всіх. Я займався волонтерством, допомагав людям, возив їх до церкви. До церкви. Чому ні?
Твій одяг брудний є, поглянь.
Одяг і справді брудний.
Чому?
Чому?
Я, я, чому?
Чому ти їх пустив?
Чому? Чому вона? Вона ж така людина, як і ми.
Відійдіть від мене. Ви думали, що хочете отримати спасіння лише добрими справами, але лише праведні успадкують Царство Небесне, а грішні підуть в геєнну огненну.
Справді.
Можливо, комусь стане зрозуміліше. Я хочу зачитати об'явлення, сьомий розділ, і там з дев'ятого вірша написано. Об'явлення – це де апостолу Івану ціле відкриття було про те, що буде в майбутньому, що буде на небесах, які будуть небеса, і тут він описує. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу. А в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». Я лише два віршика зачитаю. Описується те, що він на небесах бачить багато людей, і людей різних, з різних народів, з різних племен. Сюди можна додати з різних конфесій, там і православні, і протестанти, і католики, всі різні люди. І написано, що у всіх у них є білий одяг, що це не ми вигадали. І ще одне схоже місце писання, теж про білий одяг, теж об'явлення, третій розділ, четвертого вірша. Там описується звернення до однієї з церков. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Йде мова про віруючих людей, про членів церков, про тих, хто ходить до церков, про тих, хто, може, служить, може, просто слухає. І тут говориться, що є лише кілька імен, які свої одежі не забруднили. Тобто ця сценка, вона пояснює не те, що люди приходять якісь зі світу і за бум тут вигадали і хочуть собі в Царство Небесне. Приходять люди, які про Бога чули, приходять люди, які молилися, як ми описували, які там на машині когось возять, вони служать цим. Ті, що допомагають з дітьми, на кухні допомагають, як у нас на таборі, або з дітьми зараз там в дитячих кімнатах. Багато людей, які щось роблять доброго, добрих справ роблять, роблять у церкві, роблять для Бога, для людей. Але чомусь виходить, що мало. Тут написано, що лише кілька людей, з, ну, конкретно з цієї церкви, зберегли чистоту свого одягу.
Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Ісус говорить, що ім'я цієї людини записане в книзі життя, книзі життя, тобто книга, по якій, ну, умовно, ті, хто будуть на небесах, ті, хто матимуть вічне життя. Але тут не написано, що імена ці ми записали. Тут він каже, це ім'я я не змию, тобто не зітру. Тобто воно вже там було. Тобто виходить як? Є імена, які там можуть стертися. Є імена, які в книзі життя Господь може викреслити. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Я не буду казати такі речі про те, що спасіння воно раз і на все життя. Чи спасіння можна втратити, чи ти грішиш і втратив, покаявся, назад знайшов. Це не так все легко. Це знає лише Господь, і, ну, щоб зайвого не сказати, я читаю. Прочитаю ще Матвія, сьомого розділу, двадцять перший вірш, Ісус знову каже: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чудесами великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Складно сказати чи пояснити, як це так. Як це люди ходять, пророкують, ходять, чудеса роблять, Господнє ім'я призивають, а Бог їм скаже: я вас не знаю. Складно сказати, де є та межа, коли ти каєшся і отримаєш спасіння, і коли ти можеш її втратити. Ви маєте розуміти, в якому положенні зараз ви знаходитесь, в якому положенні ваша душа, ваше серце. Ми на таборі, звісно, не зачитували ці місця писання. Ми не пояснювали так детально про білу одіж, тому що це складно. Ми говорили по-простому, що ти повинен мати чисте серце. Чисте серце ти повинен мати. Господь, ми не раз в Біблії бачимо, що Ісус бачить думки, бачить те, що в людині на серце. Господь знає мотиви. Ми досконалими бути не можемо, але якщо в нашому бажанні, в нашому серці є щире бажання очищатися, щире бажання потрапити на небеса, щире бажання відкинути всі гріхи, то що, Господь цього не бачить? Хіба Він не змилується над людиною і не дасть їй спасіння? Ну, але друге питання, коли людина знає, і робить гріх, ну то що ж сказати? Людині білий одяг дається, але ми з цим білим одягом йдемо протягом нашого земного життя, а наше земне життя наповнене навколо нас темрявою, гріхом, спокусами, і не кожен устоїть, на жаль. Але хай Господь благословить всіх нас, щоб ми пильнували своє серце, щоб ми пильнували і в назначений час з білим одягом, чистим одягом, головне, з чистим серцем, прийшли до Бога і потрапили на небеса. Амінь. Дякую. Хай Господь всіх благословить вас.